У 2026 році AI стане інструментом прогнозування трендів. Він бачитиме, які продукти та теми злетять ще до того, як це зрозуміють конкуренти. Бізнес зможе запускати рекламу раніше, збирати перших покупців і не втрачати бюджет на рекламу. AI підскаже, який контент стане віральним, які запити зростатимуть у Google, коли буде пік попиту і у який момент запускати кампанію. Фактично, це карта майбутніх трендів у руках бізнесу. AI-інструменти, які принесуть гроші у 2026 році. AI Trends Predictors – прогнозування попиту і трендів у ніші. AI Ads Optimizers – автоматичне створення і оптимізація рекламних кампаній. AI Sales Assistants – боти, що закривають клієнтів 24 на 7. AI Product Research – виявляють продукти, що скоро вистрелять. Хочеш дізнатися, які інструменти принесуть найбільше грошей у 2026 році? Підписуйся, далі буде.